Понад 30 осіб взяли участь у проєкті Друга освіта для переселенців від фонду за дітей Марії Пінчук. Перша група вже закінчила навчання. 18 випускників проєкту отримали сертифікати, а дехто і запрошення на роботу. Усі подробиці далі.
Після перших ракетних обстрілів Харкова Світлана Калашник із трьома маленькими донечками та мамою переїхали до Дніпра. Майже рік живуть в шелтері. Жінка розповідає, самотужки їй не вдалося знайти роботу. Як тільки дізналась про програму нової освіти для переселенців від фонду за дітей Марії Пінчук, одразу пішла на співбесіду. Світлана обрала спеціальність оператор з обробки інформації та програмного забезпечення.
Чуть-чуть тяжело мне было работать с Excel, потому что особо я с ним не сталкивалась даже по работе, как бы э, в основном я работала в Word. А так, э, спасибо Яне Владимировне, она очень доступно все объяснила.
Навчання організували на базі Державного професійно-технічного навчального закладу. Тут в доступній формі викладачі курсів надають нові знання учасникам програми.
І тут вирівнюємо за шириною весь наш текст.
Каким образом?
Добре, от таким ось образом. І бачите, як він змінився.
Все, и теперь, теперь закрываем, да?
У нас, да, у нас і лівий, і правий краї так стали рівненько.
Курс розраховано на три тижні. За цей час слухачі безкоштовно опанували основи професії та отримали свідоцтва про присвоєння кваліфікації.
Дігтярьова Ірина Володимирівна. Одна із самих юних слухачів. Поздравляю вас і бажаю, щоб оці дні, які ви провели в нашому навчальному закладі, принесли вам велике задоволення, а ще більше насолоди та користі.
Дуже дякую.
Також за програмою нової освіти для переселенців від фонду Марії Пінчук за дітей можна було здобути й спеціальність секретар керівника.
В програмі була психологія, діловодство, е, документообіг і комп'ютерні навички.
У кожному навчальному закладі, який долучився до проєкту, фонд за дітей покращив технічне забезпечення, придбав ноутбуки, 3D-принтери та термобіндери.
Одним з основних видів діяльності фонду за дітей є інвестиції в майбутнє нашої держави. Марія Вікторівна вирішила допомогти цим закладам у покращенні їх матеріально-технічної бази.
Також фонд Марії Пінчук веде перемовини з керівниками підприємств стосовно майбутнього працевлаштування слухачів курсів. Одна з випускниць вже отримала запрошення на роботу.
Я рада дуже безумно. Просто робота це якраз е, та ступінь, яка надає фундамент тому, що ти е, розумієш, що е, завтра є майбутнє.
Заради майбутнього, заради дітей, меценати та педагоги згуртовують свої зусилля та підтримують освітні проєкти. Олена Городецька, Сергій Озеров, новини 11 каналу.